Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 12, урок 108, сторінка 30. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку. Чому, коли ти знімаєш светрик, чуєш потріскування? Сьогодні ми з вами продовжимо розкривати секрети в навколишньому світі, вивчати Україну в науковому просторі. Яке питальне слово ви почули у темі уроку? Чому? Спробуємо дати відповідь на це запитання впродовж уроку. А допоможе нам лист Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Ви вже знаєте, що починати наукове дослідження слід з формулювання пізнавального запитання. У цьому нам допоможуть вже знайомі шість вірних слуг з вірша Редьярда Кіплінга. Що, чиє, як, де, куди, чому. Ці слова ще називають питальними. Шукаючи відповідь на пізнавальне запитання, ми поступово проходимо всі етапи наукового дослідження. Адаптер запропонував узяти участь у конкурсі «Найкраще запитання». Перегляньте мультфільм і сформулюйте за ним якомога більше пізнавальних запитань, які починаються питальними словами. Цікаво, а хто вже вміє правильно ставити пізнавальні запитання?
І так, увага!
Можливо, ви йшли по м'якому килимі і потягнулися до дверної ручки, і тут раптово бац! Щоб зрозуміти це явище, нам слід спочатку познайомитися з будовою речовини. Усе у світі створено з атомів, які складаються з трьох типів найдрібніших частинок – негативно заряджених електронів, позитивно заряджених протонів і нейтронів. Зазвичай електрони й протони в атомі знаходяться в однаковій кількості, тому майже всі речовини навколо нас є електрично нейтральними. Під час тертя одного об'єкта об інший заряди розділяються. У першому об'єкті залишається більше протонів, ніж електронів, і цей об'єкт стає позитивно зарядженим, а другий об'єкт, у якому більше електронів, накопичує негативний заряд.
Але в природі все прагне рівноваги. Тому, коли заряджене тіло входить у контакт з іншим, рухливі електрони скористаються першою ж можливістю потрапити туди, де вони потрібні більше, або стрибаючи з предмета з негативним зарядом, або стрибаючи на позитивно заряджений предмет, щоб відновити рівновагу. Цей швидкий рух електронів називають електростатичним розрядом. Саме цей спалах ми бачимо і відчуваємо.
А тепер потренуємося ставити пізнавальні запитання. Наприклад, що? Що таке електростатичний розряд? Що таке атом? <coughs> Яка частинка атома позитивно заряджена? Яка частинка атома негативно заряджена? Як фізичні тіла можуть набувати електричного заряду? Який заряд має електрон? Спробуйте поставити і свої запитання. А ми продовжимо далі працювати і виконаємо швиденько зоряні перегони. Поставте відео на паузу, попрацюйте самостійно. Перевіримо. Запитання перше. Який заряд має частинка, що містить електронів на один менше, ніж протонів? І так, якщо електронів менше, а протонів більше, протон має позитивний наряд, то частинка буде мати саме позитивний заряд. Скільки протонів має атом літію? Протони позначаються зеленим кольором, мають позитивний заряд, їх 3. Обери неправильне твердження. Неправильним буде. Атом водню містить дві молекули гідрогену. Молекула водню містить два атоми гідрогену. Який знак? Обери правильне твердження. Існують позитивні та негативні електричні заряди. Установіть відповідність. Волосся стає дибки після розчісування, тому що волосинки набувають зарядів одного знака. Після розчісування гребінець та волосся притягуються одне до одного, тому що мають електричні заряди різних знаків. Із літер, що у нас у зірочках, можна скласти слово водень.
Перегорнемо сторінку і хвилинка відпочинку. З усесвітньо відомою українською колядкою «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
І так, ви переглянули постанову за всесвітньо відомою українською колядкою «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича. Позначте в наступному запитанні 4 перша зірочка, які слова ми можемо розказати про Миколу Леонтовича. Виберіть і зафарбуйте ті, що відповідають саме його характеристиці. Маестро Різдва написав колядку «Щедрик». Її співали хор, хорове виконання, не одна людина, а багато людей. І Микола Леонтович – це український композитор.
Чи можна вважати колядку поняттям? Так, тому що поняття – це слово або, вірніше, думка, виражена словом або словосполученням, що називає предмет і відповідає на питання «хто що». Колядка – що? А взагалі предмет у логіці – це всі живі і неживі, реальні і фантастичні об'єкти. Тому колядка і буде у нас поняттям. Пригадайте історію, що трапилася із героєм мультфільму, з'єднайте стрілочками малюнки, щоб відновити правильну послідовність подій. І так, наш герой сидів і мріяв про подарунок. Потім він піднявся, почав іти по доріжці, думаючи в цей час про ялинку. І як тільки торкнувся рукою саме ручки дверей, отримав електростатичний розряд. Ось відбулося саме така послідовність подій. Розв'яжемо задачу на наступній сторінці. Часом, коли ти знімаєш светрик, чуєш потріскування. Запитання, чому це відбувається? Міркуємо так. Матеріали светрика та спіднього одягу різні. Коли ти рухаєшся, відбувається тертя між светром та одягом, що під ним, унаслідок чого речі набувають різних за знаками електричних зарядів. Тож під час знімання светрика відбувається вже відомий тобі електростатичний розряд. Відповідь. Потріскування під час знімання светрика відбувається через електростатичний розряд. Друга задача. Уяви, що ти зранку крокуєш босоніж по м'якому килимі, а потім торкаєшся металевого предмета і відчуваєш боляче покалювання, чуєш потріскування. Запитання. Чому це відбувається? Міркуємо так. Людська шкіра та килим – це різні речовини. Під час ходьби босоніж відбувається тертя шкіри ніг об килим, у результаті чого і шкіра ніг, і килим набувають різних за знаками електричних зарядів. Коли ти торкаєшся металевого предмета, відбувається електростатичний розряд. Саме цей розряд ти відчуваєш. Відповідь. Ми відчуваємо поколювання і потріскування, тому що відбувається електростатичний розряд. Перегляньмо наступний відеофрагмент.
Як пояснити те, що ви бачили на екрані? А пояснення досить просте. Вівсяні пластівці, вони притягуються і відразу відштовхуються від зарядженої повітряної кульки, тому що відбувається електростатичний розряд. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили, чому, коли ти знімаєш ветрик, ми чуємо потріскування? Тому що відбувається електростатичний розряд.